Нещодавно одинадцять сучасних комп'ютерів встановили у Шелудьківському ліцеї. На новенькій техніці тепер опановуватимуть комп'ютерні навички учні, починаючи з другого класу. Тож, аби оглянути, як навчається школярам у сучасному комп'ютерному класі, до закладу завітали голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко та депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько. Гості поспілкувалися з керівництвом школи, педагогічним колективом та учнями. Пройшлись навчальними класами, аби на власні очі пересвідчитись у матеріально-технічному та методичному забезпеченні школи, а також завітали в новий комп'ютерний клас. Як розповіла директор закладу Катерина Кухлієва, донині у школі працював лише один комп'ютерний клас, тож, отримавши ще один, насправді зраділи.
Отримавши, звичайно, цей комп'ютерний клас, ми дуже задоволені, тому що він дає дуже багато і як для вчителя, і для учнів. Для вчителя це є підготовка і досягнення мети уроку, тому що вчитель і пояснює, і діти отримують інформацію із комп'ютера, користуючись навушниками. Ви побували сьогодні в класі, ви побачили, з якою зацікавленістю самі діти користуються цим комп'ютером і слухають всю необхідну інформацію. Ми дуже задоволені таким, звичайно, подарунком. Я хочу подякувати, перш за все, голову райдержадміністрації Кошеленка Віталія Анатолійовича, обласного депутата Гацька Анатолія Федоровича, які не залишили нашу школу без цього подарунка. Ми дуже вдячні, вдячні педагогічний колектив і, звичайно, всі учні нашого ліцею. Але ми, звичайно, надіємося, що такі комп'ютери, можливо, ми ще отримаємо і на другий комп'ютерний клас, де ми не маємо такої змоги, тому що цей комп'ютер, він забезпечений, має, містить програмове ще забезпечення. Це великий плюс і для вчителя, і для учнів, звичайно.
Переоснастити школи району стало можливим завдяки реалізації програми співпраці урядів України та Китайської Народної Республіки. У зв'язку з лідируючими позиціями Харківщини в сфері освіти, активну участь у міжнародних проєктах сто сорок один загальноосвітній заклад Харківської області отримав аналогічні комп'ютерні класи з сучасним ліцензійним програмним забезпеченням.
Я хочу поблагодарить Юлию Александровну Светличную, то, что у нас есть возможность не за районные деньги, не за областные деньги, а, скажем так, для нас это подарок. Мы приобретаем для района тридцать три компьютера, и хотелось бы, конечно, больше, но спасибо хотя бы на это. Мы будем с районного бюджета выделять также деньги для того, чтобы по другим школам приобретать компьютера и открывать компьютерные классы. Но на сегодня спасибо то, что у нас есть. Поэтому я хочу отметить, сейчас смотрю по детям, и, конечно же, приятно, когда в хороших, комфортных условиях получают хорошее образование. Мы с вами прекрасно понимаем, что у нас Харьковская область является одним из лидеров в сфере образования, и вот эти все программы реализовываются за счет активной работы Юлии Александровны Светличной, потому что Харьковская область участвует в различных проектах и очень активно занимается на международной арене. То есть у нас очень много послов, вы же, наверное, отслеживаете, замечаете, какое активное участие Харьковская область принимает в различных международных проектах.
Поэтому мы имеем возможность, и я думаю, в будущем, в перспективе мы будем еще сами э, получать э, много полезного от этой активного участия нашего губернатора.
Як зауважив депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько, саме школа стає для дитини першим серйозним трампліном у доросле життя. І саме тому влада на всіх рівнях дбає, аби наші навчальні заклади стали потужними осередками знань та джерелом всебічного розвитку підростаючого покоління.
Піклується держава, піклується обласна влада, районна влада над тим, щоб поліпшувати матеріально-технічний стан. Наприклад, того ж Шелудьківського ліцею в минулому році виділили кошти і зробили капітальний ремонт покрівлі, а зараз ми бачимо чудовий комп'ютерний клас. Комп'ютер – це не просто сьогодні матеріально-технічне забезпечення, а комп'ютер – це дуже важливо, тому що без нього неможливо, як без повітря, сьогодні навчатися, дивитися вперед. І рівень освіти в сільських школах повинен бути не менший, а в чому-то навіть більший і кращий, якісніший, чим у школах міста Харкова, Зміївського району, всього в цілому. Тому я б хотів би побажати, щоб цей матеріально-технічний рівень підтримувався і поліпшувався, тому що дітки наші самі кращі, і вони сторицею вернуть те, що ми в них вкладаємо.